Садок вишневий коло хати, над вишнями гудуть, Благодарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері ждуть. вечеря ждуть. сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати так соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленьких дівчок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Стільки дівчата та Соловейко не затих. Світає Тарас Шевченко, світає, край неба палає, Соловейко в тем угарі, сонце зустрічає, Тихесенько вітер віє, степи луни мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють, сади ряся похолилася. То по поволі стоять собі, мов стороже, розмовляють з полем, і все те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокійно вмивається, сонце зустрішає, і нема тому очиму, і краю немає. Тарас Шевченко Уривок із поеми сон, лети, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейку в темні гаї, сонце зустрічає, тихесенької вітер віє, степи лани мріють, різ, меж ярами надставами. Верби зеленіє, сади рясні похилились то полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, Спокон віку вмивається. Сонце зустрічає, і нема тому почин, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душа моя убога, чого мар не плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? Так глянь, подивись, а я полечу. Високо, високо, за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Она глянь цім раї, що ти покидаєш, латану світину з каліки знімають, з шкурою знімають, по нічому путь княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину. Єдину надію військо дають, бо його бач трохи, а он де піти опухла дитина, голодний мре. А мати шемить на банчені жне. Не, не нарікаю ні на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний даю та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву та сію слово. Добрі ж нива, колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого. А більше бачиться нікого. Орисаш ти, ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волою осною. Орися ж ти, розвернися, полем розталися. Та засійся добрим житом, долею полися. Розвернися ж на всі боки, ниво, десятину. Та засійся не словами, а розумом в ниво. Вийдуть люди жито жати, веселі ж ниво. розвернися ж, розтолися ж я ниво. Ми школа правди, свободи, любові. Ростуть патріоти тут, в рідному слові, країною знань ми крокуєм завзято, бо кожна вершина це перемога і свято. Ми щиро працюємо у рідній громаді. Де люди усі відверто нам раді. Тож ласкаво просимо до Кременчуцької гімназії номер 16 Хочете бути успішними? Нумо до нас.